Добрий день, друзі! Ви на каналі MagicTheGathering Ukraine, і сьогодні я розкажу вам про пасхалки, приховані в картах Magic. Але для початку я хочу подякувати усім вам за підтримку. Канал має вже більше ста підписників. Ваша активність і коментарі додають мені сил продовжувати його розвиток. Принагідно нагадую, що нашу підтримку потребують воїни, які очищають Україну від російських окупантів. Тож донатьте на З С У, підтримуйте наших волонтерів і давайте разом пришвидшимо нашу перемогу.
А тепер перейдемо до пасхалок в картах Magic. Художники і редактори карт Wizards of the Coast іноді вставляють якусь цікавинку в арт чи у флавер, художній текст карти. В тому числі часто створюються відсилки між різними картами, які розкривають долю того чи іншого персонажу. Так, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році вийшла карта Титан Сонця з флавером «Палаюче сонце, яке ніколи не заходить». Але кожне сонце очікує свій кінець, так сталося і з цим титаном, судячи по карті Terminate, флавер якої каже «Усі сонця мають зайти». Вже без відсилки у флавері, але по малюнку з карти Animate Dead ми бачимо цього ж титана, якого потім підіймають живим мертвецем. Схожа доля спіткала і солдата з Іністраду, який вперше з'явився на карті Champion of the Parish. Я підтримую кожного шався, гарбаря та дурня в цьому місті, а вони підтримують мене, каже нам Флавер. Коли підтримуєш кожного дурня в місті, довго не проживеш, тебе з'їдять живцем. Якщо ви почуєте стогін у підвалі, не досліджуйте його, не розділюйтеся, просто забарикадуйте двері. Наш солдат явно не дослухався до цієї поради капітана. У результаті він і сам став зомбі. Назва карти Champion of the Perished обіграє схожість звучання слів «парафія» і «загиблі» в англійській мові. Флавер пародує вислів з першої карти. Він піднявся з могили за кожного шевця, гарбаря та дурня, яких було вбито у парафії. І вони встали і пішли за ним. Іноді на малюнку однієї карти можна знайти пасхалку до іншої. Так, наприклад, придивившись до ящірки на шиї Лавамансера, можна впізнати Obstinate Familiar. На фоні позаду Krenko, ватажка банди, можна побачити членів його команди. А на малюнку Stroke of Genius ми бачимо креслення голема на стіні, яким є ніхто інший, як Karn. Іноді такі відсилки роблять для певного циклу карт. Наприклад, брати Хільдебрандти, які свого часу намалювали перший постер Зоряних війн, створили арти для циклу варчіфів. Якщо придивитися, то у кожного з них на шиї висить амулет. І це не просто амулети, а легендарні мокси, які були видані ще у дев'яносто третьому році в Альфі. А тепер подивіться на ці карти. Бачите схожість? Все вірно, на них намальовано один і той самий меч, а саме Sword of the Meek.
Я сприймаю це як пасхалку до здібності меча. Його можуть знищувати, але він все одно повертається, коли потрібен. А на цих малюнках з циклу проклять ми бачимо одну й ту саму людину, певно, найневдачливішу у світі, така вже у нього аура. Тут він наривається на розлючений натовп, а тут даремно не слідкує за язиком в таверні. Проблема у нього не тільки з живими людьми, а й з зомбі. Багатство само по собі полишає його кишені. Да і з вибором місцини для перекусу у нього також проблеми. Малюнки деяких карт підказують нам на комбо. Хто це на фоні за імперським рекрутером? Досвідчені гравці без проблем впізнають у цих тінях Кікі-Джикі і Пестермайта, яких обох можна знайти рекрутером. Як працює це комбо? Кікі-Джикі створює копію Пестермайта, яка розгортає Кікі-Джикі, який створює нового токена Пестермайта, який розгортає Кікі-Джикі і так далі. Таким чином ви отримуєте нескінченний Enter the Battlefield ефект. Плюс можете піти сотнями пестермайтів в атаку на сьому ж ході. А тут, на малюнку відьомської пічки, бачите силует кота? Це відсилка до Cauldron Familiar, який був випущений в сьому ж сеті. Тут ми маємо не нескінченне комбо, як з Кікі-Джикі, але стабільну схему, яку можна реалізовувати кожен хід. Кидаємо кота у пічку, щоб отримати їжу, яку можна використати для повернення кота з кладовища і вкрасти таким чином одне життя у опонента. Крім вищесказаного, це два sacrifice ефекта на кожному ході, які можуть тригерити здібності інших ваших карт. Тепер давайте подивимося на цикл модулів з сету Kaladesh. Вони утворюють лінію фабричної зборки і тригерять один одного. Decoction модуль дає енергію за вихід створіння на поле бою. Це тригерить Fabrication модуль, який кладе плюс один плюс один counter на створіння. Від чого тригериться Animation модуль, який за скромну доплату створює серво токен, що у свою чергу знову тригерить Decoction модуль і так далі. Окей, багато хто з вас знає про це комбо, але чи в курсі ви, що Аарон Міллер, який намалював ці модулі, заложив цю послідовність в самих артах? Саме так, кожен малюнок є продовженням іншого і так по замкнутому ланцюгу, аналогічно з роботою самих карт модулів. Продовжуючи тему об'єднання малюнків, чи придивлялися ви до циклу картушів з Амонхету? Бо насправді це один великий картуш, поділений на п'ять частин. За цю пасхалку дякуємо художнику Кірану Яннеру. Створюючи це відео, я не міг обійти стороною Phyrexian Vindicator, якого намалював наш співвітчизник Денис Сиперко в цьому році. На фоні він розмістив прапор України, що надає нового сенсу словам з флаверу. Побачте вашу неминучу поразку.
Деякі карти мають свої власні загадки, як, наприклад, формула Нів-Мізета. Чи замислювалися ви, що вона означає? Ставте відео на паузу, якщо хочете подумати над цим питанням, бо через декілька секунд я розкрию цю таємницю. Що ж, це не відсилка до фізики чи іншої науки. В формулі зашифровано саме ім'я Нів-Мізета, яке читається, якщо повернути вказані частини на дев'яносто градусів. Прирівняння до одиниці можна сприймати як натяк на те, що він вважає себе номером один у всіх аспектах. Чи відсилкою до здібностей карти. Тапну Нів-Мізета, і він зробить одне пошкодження. Ще одну пасхалку приховує карта Flame Wave – могутнє чаклунство, хвиля вогню, яка знищує все на своєму шляху. Хоча, якщо придивитися уважніше, то можна побачити одного серфера, який не нажахався і осідлав цю хвилю. Наостанок прошу подивитися на малюнок двигуна винахідливості. Бачите щось знайоме? Нові гравці можуть не розгледіти в ньому нічого цікавого, але досвідчене око нарахує там п'ятнадцять прихованих артефактів з інших карт Меджику. Може, ви нарахуєте ще більше? Напишіть в коментарях, як і про пасхалки в інших картах, які не увійшли до моєї підборки. Я ж бажаю усім нам скорішої перемоги і мирного неба. До зустрічі в нових відео.